Згадайте, шановні, що у нас тут? Сонячна Каліфорнія заставила нас одіти ланцюги. Шість штук треба одіти. І всі одівають. Я ще думав, може, ну його в баню. Але кажуть пацики, що може бути потім больно. Штрафи засильно великі, так що будемо працювати. Отак воно виглядає, ця роботьонка. Треба взяти ланцюжок, розправити його. Закинути нагору. Ось таке. Поправити. Дивитися, щоб оці зубчики були нагору, а ці штуки назовні. Бо потім їх треба буде прикрутити. Та й закину. Відкриваємо. Достаємо наші чудові ланцюги. От. Закидуємо. Поржавіли вони в мене трохи з попереднього разочка, який одівав. Були новесенькі. Жалко, звичайно. Але нічого не зробиш. От. Красиво їх надіти. Під колесо підкласти, бо ми поїдемо вперед. Поїдемо вперед і треба буде це все прищепити. Значить, понакидував я шість ланцюжків. Зараз я проїду чуть вперед і буду їх застібати. Покажу, як їх застібнути, аби ви все файно виділи. Трошки проїхавши, отака картина у нас виходить. Нам потрібно з'єднати цей гачок по максимуму з цим ланцюжком повище. О, потім їх сюди. А тут так само повище з цієї сторони.
Отак. А потім лише цими штуками ми це затягуємо і, в принципі, все. І так по кругу. Гачок. За ланцюжок. Заправили сюди. Повище тут. Отак. Все. Потім це натягнемо. І все буде good. Така штука виходить. Гачок. Є. Ланцюжок. Є. Заправляємо все на цей бік. Затягуємо. Поїхали далі. Надів я ці ланцюжки. Зараз проїду от до тої фури. Воно трошки втрясеться. Ще разочок їх підсі. Дивіться на прикол. От проїдь і не перевір ланцюги знову. Я проїхав тут практично нічого. З цієї сторони ось так воно вийшло. З цієї сторони добре все. А там задній одиякий. Так що роботи в нас ще є і є. Ну, такі павучки продаються на тракстопах. Вони трошки підтягують ці ланцюги, щоб ланцюги не злітали. Навіть якщо ви не до кінця його затягнете, павучок тримає постійно цей ланцюг в тонусі. Опа! І ні, то так виглядає ця штука. Краще десь сюди його пере. Якщо один обірвався, не біда. Просто більш його розкладаєте по кругу.
Отак. Та й по всьому. Так на всі колеса треба. Так, значить, пішло про все десь хвилин 40-45. Через те, що частина злетіла і треба було все по новій. Але в мене на одно колесо павучка не стало. Цей жовтий павучок валявся на дорозі, знайшов його тут. От підчепив, добре, що знайшов. А тут павучка не було, я зробив таку штуку, а тут повісив павучок. Та й будемо їхати далі, а що робити? Будемо цоркотіти помале, цоркотіти, як всі цоркотять, так і ми будемо цоркотіти. Ну що, з Богом. Будемо їхати помалу. Тут движуха конкретна. Це я проїхав кілометрів, може, 10. Та й став провірити ланцюжки свої. О, добре, що став провірити, бо тут лише резинка одна лишилася. Дуже, видно, якісні ці резинки. Надіну і сюди. Виглядає це все діло. Нічого йому не хібує, слава Богу. Тримаються мої ланцюжки. 10 кілометрів проїхали. Там лише одна та резинка, що я знайшов, то обірвалися ці промінчики, лишилося тільки два. Але я думаю, двох там мало би. Чи три? Три лишилися промінчики. Мало би їх стати. В принципі, там добре натягнутий цей ланцюг на послідні кольця, то нічого страшного. Намок як суслик. Коротше, тут дощ фігаче. Бізнес тут такий крутий, дивіться. Я вам покажу. Чувачки на пікапі мають ланцюги та вміють встановлювати їх. Ти собі приїжджаєш, а впадло тобі їх ставити, бо то є робота коло цього. А ти багатий дядько, ти собі ставиш. 40 баксів поставити, 20 баксів зняти. 40 баксів це, походу, на один тільки, ну, два ланцюги 40 баксів. А так як тут треба 40, 80 і ще плюс 40. Рахуйте самі, я з математикою не сильно. Сильно би був з математикою, не йшов би баранку крутити. Та й отакі діла. Їдемо далі. Все на ланцюгах вели. Хоча дорога, ну блін, плюс 6 градусів тепла. Падав колись сніг, але це не є біда, як на мій погляд. Може, десь туди далі буде гірше. Та й таке. Каліфорнія, певне, буде сніжити чи що. Все на ланцюгах. Шумить дгорі.
Тоже шість ланцюгів надів. Вібрація і шум в машині просто неймовірний. Але нічого. Дорога виглядає взагалі нормально поки що. 4 градуси тепла. Не знаю, що буде далі. Всі на ланцюгах, тупо всі. Навіть хто не поставив, той ставить зараз. Хто не має, той купляє. Хто не може поставити сам, може заплатити гроші, щоб поставили. В принципі, дивіться, дорога така, не дуже приємна, так що вже не сильно я розчарований, що прийшлося ланцюги вдівати. Тут така трошки зимонька зима. Але якби я бачив і гірше, і без ланцюгів їздив, чим тут, в принципі. Хоча, як кажуть, краще ще одіти і не злетіти, чим не одіти і злетіти. Та й отак. Висота, що ж була найбільша, 2100, біля 125 метрів над рівнем моря, як воно рахується. Та й температура така, ну, -1 було вроді найнижче, що бачив, зараз +1. Але то, походу, навіть мінус одного не було, було 0. Просто що сніжниця сильно падає. Та й на тому все. І через то такий кіпіш тут. Ну і кучугури снігу на горі, там є такий трак-паркінг, то туди, ну, так засипало снігом, що здається, що десь снігу по пояс. А тут, я так розумію, їздять чистять, то, в принципі, нормально, нема нічого там. Бог знає що. Коротше, проїхали ми той сніговий шторм. І ланцюги можна знімати. Вже всі знімають ланцюги, значить і нам можна зняти ланцюги. Беремо наші порожні відерка. Дощик тут такий, що курточка промокла. Добре мати з собою дощовичок, якого я не маю. Та й все дуже просто. Знімаємо спочатку павучок. Ой, які чистенькі ланцюжки стали тепер. Павучок зняли, ставили збоку. Розщепити ці замочки, щоб попустити це все діло. О, гачок. Розщепили тут гачок. Розщепили тут гачок. Блін, що я не... Отак. Бля. Тут все по песку. Все, ланцюжок скинули отак збоку. Потім проїдемо, лише зберемо, у відеречка поскладаємо.
Оце використав цю штуку, бо не було ще одного комплекта резинки, що пригодилося. Ось такі діла. Тут гачок гезде. Трошки неудачно. Буде, певно, трудніше достати. Де він там? Все. Все. Скинув збоку. І все це діло акуратно у відеречко. Познімали, трошки від'їхали. Всі ланцюги на землі. Розправили. І як гадину туди. Блин.
Поставити ланцюги пішло 50 хвилин, зняти, спакувати все хвилин 23.
Це два ланцюги в одно відро лізе. Це теж сюди. Надіюся, більше вас не понадобиться. Не люблю цю роботу, конечно. І все, і так з остальними.